Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні ми будемо з вами підводити підсумки минулого тижня. Я вам хочу показати і розповісти, що мені вдалося зробити. Якщо вам таке відео буде цікаво, то, будь ласка, я вас усіх запрошую. Почнемо, напевно, з готової роботи. Вона була немаленька, і в мене, на жаль, вже <laughs> її немає на руках, але я знімала вам трошки відео про неї і хочу вам показати, що ж це була за робота.
Ось готова моя іграшка. Роблю таку підзйомочку, тому що завтра її вже подарують. Подивіться, які в неї гарнесенькі вушки. І знаєте, оця кицька маленька, дуже вдалий такий майстер-клас, дуже класно в'язати. Все в'яжеться однією деталькою. Вив'язуються лапки, вив'язуються, прям в'язуються вушка, хвостик, і трішки хвостик потім пришивається, і мордочка вишивається. І ось така красуня виходить. Мені дуже-дуже подобається, я задоволена. Дякую Катюші за цей майстер-клас. І ось така кицька. Обов'язково переходьте на нього і зв'яжіть собі таку гарнюню.
Ну от, ви подивились, ця кицька, я її в'язала по майстер-класу Каті. Посилання на її майстер-клас я залишала минулого відео, здається. Тож, да, залишала. Можу ще раз залишити, і щоб ви змогли, якщо вам сподобалось, прийти і зв'язати. Майстер-клас дуже простий, зрозумілий, там все чітко, нічого зайвого немає, але виходить така мила іграшка. Отже, а ми з вами будемо переходити до наступної роботи. І на цьому тижні я почала в'язати шапку. Я вам казала, що буду починати з мериноса і верблюжа. Да? Верблюжа, здається, в мене тут. Да, верблюжа. Отже, і я почала. Я, знаєте, взяла свою минулу шапку, яку я в'язала з 100% мериносу, але там такий самий був метраж. Порахувала, скільки петель, і почала в'язати. І от виходить вона ось така. Але справа в тому, що ту шапку я вже ношу багато років, років, мабуть, 4, а може і більше. І вона, звісно, вже розтягнулась.
Коли я отак роблю, розтягую її, то вона, ну, по ширині вона така сама, як і та. Але я все одно <laughs> дуже сумнівалась і навіть хотіла її розторочити, а потім трошки більше пров'язала, поміряла на себе, наче непогано виходить. І тепер я думаю над тим, яку саме макушку мені в'язати. Тому що минулого разу я в'язала таку гостреньку макушку. Потім, коли я починала в'язати цю шапку, я хотіла спробувати макушку лопата, але я не знаю, чи буде мені гарно в такій. Єдине, що я точно знаю, що мені треба шапочку подовжену, тоді буде гарніше вона сидіти. Ось така класна шапуля виходить. І мені здається, що можна було тут спиці 2,25, можна було навіть брати більші спиці, тому що я сподіваюся, що верблюжа дасть такий пушок і вона буде теплесенька. Ось така шапуля. Непогано я її просунула, на мій погляд, тому що тут дуже тоненькі спиці, і в'язала я її декілька днів. Так, це шапка, буду її продовжувати. Єдине, от про макушку ще поки думаю, як я буду її закривати. І знаєте, саме цікаве, що коли я пров'язала, і в мене були сумніви стосовно, чи підійде вона чи ні за розміром, я вже порахувала і плотність, щільність петель, і вони вийшли, що я навіть набрала, згідно щільності, я навіть набрала більше, ніж мені треба, але все одно вона отака пружна, що мені здається, що вона трошки замала. Але я думаю, що все одно не буду вже розпускати. І основний проєкт, над яким я працювала, це светр для Каті. У мене були зв'язано тіло і трішки рукава. Ось тут у мене маркерок. Я дов'язала обидва рукави, закрила їх, і тепер у мене тільки залишився комір. Ось, вже набрала петлі на спиці. Тож буду починати вив'язувати його і дуже-дуже хочу на цьому тижні його завершити, тому що вже січень завершиться, залишився тільки лютий, а у нас погода така, знаєте, що навіть плюсова температура і снігу взагалі немає, <laughs> то, можливо, і не поносить дитина цього светру, але подивимося. Ну, я його завершу. Так само вийшло, як вона хотіла, вкорочений, широкі рукави, тут отакі вони теж широкі.
Я такі не люблю, а їй подобається. Ну, раз подобається, то нехай носить. Тут я хочу комір зробити високий, тому що мені хотілося б, щоб в неї був светрик під горло. Так, зараз я переключусь на стол і покажу вам більш детально ці процеси. І хочу вам показати одну покупку, яку я зробила. Вже скоро весна, і я хочу навчитися писати писанки. Я ще з минулого року за цим спостерігала, і от в цьому році я вже зробила деякі покупки для того, щоб здійснити своє таке бажання. Отже, давайте переключимось і я вам все покажу.
Отже, давайте я вам покажу більш детально. Значить, ця шапка звичайною резинкою 2х2. Набор я набирала італійський, потім в'язала резиночкою 2х2, робила фіксований підгин ось такий. Я зрозуміла, що мені більше подобається, коли воно все зафіксовано. І отак от я в'яжу тепер по прямій. Сподіваюсь, що все буде нормально. От думаю, все ж таки над маківкою не вирішила, яку ж саме я хочу. І тепер ось цей светрик. Ось такі рукави вийшли, довгенькі. І ось таке закриття резинкою 2х2. Ось так виглядає. Як на мене, то дуже непогано. І светр виглядає гарно, тому що коси вони все ж таки прикрашають. Ось така в мене робота. Ну, а тепер покажу вам, що ж я купила. Для того, щоб писати писанки, це магазин називається «Українські традиції». І для того, щоб писати, я замовила набор початківця, я його так називаю, тому що тут все для того, щоб можна було писати. Ну, по-перше, це писачки. Єдине, що я зрозуміла, що, можливо, мені треба буде оці писачки, вони бувають різних, я не знаю, чого воно не фіксується, різного розміру, то, можливо, мені треба буде ще інший якийсь замовити. Оці я ще точно не знаю, але думаю, що також вони
Потрібне для якихось там візерунків або крапочки ставити, я не знаю. Я буду все вивчати і пробувати. Потім тут є свічка, також є воск, ось такий, барвники, потім така штучка для того, щоб прочищати писачок. Так, оце я окремо замовляла, це, забула, як воно називається зараз. А, ні, не окремо, це я, ну, це для того, щоб пробити дірочку у яйці, шкарлупку пробити. Ось така. Не розумію, чого вона. Ось така штучка. І оце, зараз я вам покажу, це про символи, які можна зобразити на писанці. Ось. І тут написано, що і як робити, технологія роботи, як підготувати писанку. І ще мені поклали подаруночок отакий, наліпки, бачите, на яйця. Так, але, крім того, я ще вирішила, що мені хотілося б більш детально вивчити про писанки. Я побачила на сайті в них ось таку збірку Зої Сташук, символічні знаки в писанкарстві. Тут декілька їх випусків. Я взяла саме цей зірка, бо мені воно сподобалось. Тут розповідається історія про символи, що вони позначають, потім як писати писанку, кратко, і потім коротко описується. І потім отакі фото писанок, які вже були колись написані, ну, як приклади. І що саме головне, тут позаду є приклади, як треба розмальовувати, розфарбовувати, писати, розписувати. От, на кожній листівочці вони усі різні. От, тож я хочу вивчити це і спробувати робити. Подивимось, можливо, я спробую зняти процес, навіть коли я буду робити це вперше, тому що Думаю, що це було би цікаво. І знаєте, що ще? Я коли почала замислюватись над тим, а як же яйце зробити пустим, то знайшла декілька способів, як його роблять пустим, що для цього потрібно. От я буду пробувати і потім вам вже розповім, чи вдалося мені, чи ні, і що з цього вийшло. От, так що подивимось. А я вам бажаю усього найкращого і зустрінемось ще.
Ну що ж, оце все було, все, що було на цьому тижні, на минулому тижні, що мені вдалося зробити. На цьому тижні я вже написала собі план, що би я хотіла робити, але про це я вам вже буду розповідати у наступному відео. А я вам бажаю всього найкращого, нехай у вас усе буде добре. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте!